Хоча зараз дуже-дуже складно і важко, але ми все ж таки намагаємося підтримати життєдіяльність, покращувати умови життя і підтримати один одного. Це для нас дуже, я думаю, важливо і дуже правильно, тому що якщо хлопці сьогодні на фронті, вони повинні знати, що сьогодні їх рідні і близькі, вони мають нормальні умови там, по отриманню медичної послуги, там, освітянської послуги або інших послуг у нашому місті. Для нас це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що сьогодні єдиний фронт. Єдиний фронт боротьби за нашу перемогу.
Ми дуже вдячні міській владі, яка 2 роки тому нам надала це приміщення, щоб ми його взяли в оперативне управління і змогли зробити тут капітальний ремонт з тим, щоб покращити умови і для лікарів, і для нашого населення. Ведуть прийом 16 сімейних лікарів, це суто сімейні лікарі, які працюють з 2003 року з сімейними лікарями безпосередньо. Тому вже виросло одне покоління пацієнтів з цими лікарями. Що стосується надання нашої медичної допомоги, це суто первинна медична допомога. Ми надаємо весь спектр послуг стосовно первинної медичної допомоги.
Одним із таких етапів розвитку первинної ланки ми все-таки бачили такі відокремлені амбулаторії в різних районах міста. Нещодавно ми відкривали амбулаторію в минулому році на Герасима Кондратьєва. До речі, вона теж дуже попитом користується серед населення, там, ну, ті, що поруч проживають. І наступним етапом це ця амбулаторія. Нам міська рада знайшла приміщення, воно вивільнилось, нам запропонували, ми його глянули і, звісно, ми зрозуміли, що це те, що нам треба, що на ту кількість лікарів і пацієнтів, які проживають в цьому мікрорайоні, це саме буде оптимальне приміщення, і воно функціональне, і площі дозволяють його зробити відповідно до всіх вимог для медичного закладу.
Такі осучаснення, вони вкрай важливі, тому що наша медицина, по-перше, і реформа не стоїть на місці, і ми повинні бути, зокрема заклади комунальної влади, повинні бути конкурентоспроможними, перш за все, тому що надавати якісні послуги і такі осучаснення, коли Люди приходять, і є для інклюзії окремі приміщення, ті самі санітарні кімнати. І всі ці речі, це сучасно, це вже надихає якби на те, що ми конкурентоспроможні, ми здатні робити якісні послуги, якісні аналізи, надавати їх якісно.
Тепло, затишно, хороші врачі в нас.
Тепло, гарно в нас тут так.